У 1920-х роках Україна переживала період глибоких соціально-економічних і політичних змін, що вплинули на її культуру, науку та засоби масової інформації. Після завершення громадянської війни та встановлення радянської влади більшовики взяли курс на українізацію – політику, спрямовану на популяризацію української мови, культури і освіти, що була необхідна для зміцнення радянського впливу в національному свідомому середовищі. Українізація стала своєрідним компромісом між владою та українським суспільством. З одного боку, вона сприяла розвитку української мови, літератури, театру та науки, що стимулювало культурне відродження. З іншого боку, цей процес мав політичну мету – нейтралізувати націоналістичні настрої та інтегрувати українців у радянську ідеологію. Засоби масової інформації стали важливим інструментом у пропаганді радянських ідей. Газети, журнали та радіо активно висвітлювали теми соціалістичного будівництва, проте контроль з боку радянської влади обмежував свободу слова та дозволяв лише ідеологічно правильні матеріали. Попри очевидний прогрес, політика українізації була нетривалою. Наприкінці 1920-х років радянська влада поступово відмовилася від неї, а репресії проти діячів культури та науки призвели до занепаду багатьох здобутків. Таким чином, 20-ті роки ХХ століття стали суперечливим періодом, часом розквіту та водночас початком нових загроз для української культури.
Миленький там за рікою.